На цьому тижні відійшов у вічність на 91-му році свого життя відомий американський психолог, науковець Філіп Зімбардо, який впродовж 50 років був професором Стенфордського університету, був відомим дослідником соціальної природи людини. Він довів, зокрема, що охорону для концтабору можна легко набрати зі звичайних обивателів будь-якого милого містечка. І саме він провів свого часу знаменитий стенфордський тюремний експеримент, якому присвячено кілька фільмів. Результати експерименту лягли в основу найзнаменитішої книги самого Зімбардо «Ефект Люцифера» і «Чому хороші люди перетворюються на лиходіїв». Метою цього психологічного дослідження було визначення впливу зовнішніх чинників на поведінку людей у замкнутому просторі та виявлення джерел агресії у тюремній системі. Учасники були випадково розподілені на дві групи – в'язні та тюремники. В'язням було дозволено використовувати лише псевдоніми. Тюремникам видали одяг та аксесуари, що символізували їхню владу. Початково учасники поводилися спокійно, але з часом дослідження вийшло з-під контролю. Так, тюремники почали виявляти агресію та домінантну поведінку, тоді як в'язні ставали пасивними та покірливими. Експеримент, який був розрахований на 2 тижні, довелося зупинити на шостий день. Філіп Зімбардо стверджував, що в нинішні часи учасники цього експерименту обов'язково притягнули б його до відповідальності за моральні збитки, але, зокрема, і цей експеримент допоміг Філіпу Зімбардо сформулювати відомі принципи розвитку моральної стійкості. Нагадаю, деякі з них. Перше – це визнання своїх помилок. Перший крок протистояти злу – це зрозуміти, що у світі немає ідеальних людей. Друге – зберігайте пильність, не робіть фундаментальної помилки атрибуції. Пам'ятайте, що люди діють, виходячи із ситуації, а не своїх особистих якостей. Вчіться брати на себе відповідальність – це третій принцип. Більшість людей сліпо підкорюються авторитету, але це не позбавляє їх особистої відповідальності за свої вчинки. Не підкоряйтеся несправедливій владі, не піддавайтеся примусу несправедливого авторитету, який схиляє до порушення моральних та етичних норм. Цінуйте свою свободу та незалежність. Не дозволяйте маніпулювати своїм природним бажанням бути прийнятим у групу та побудувати міцні соціальні зв'язки. Ставте свою людську гідність і гідність інших людей вище, ніж страх самотності. Дистанціюйтеся від афектів. Люди, які під впливом емоцій брали участь у геноциді, масових вбивствах, різанині, через кілька днів не могли повірити, що справді вони це робили. Більше подробиць про цей експеримент можна знайти на моїх сторінках в соціальних мережах, де щодня виходить рубрика одноіменна моєму проєкту «Людський фактор». Нагадаю, нещодавно ми додрукували другий том цієї серії, який користувався великим попитом, і де, зокрема, висвітлені ті ідеї, про які писав Філіп Зімбардо. Пекло і рай – це десь там, запевняють ханжі. Зазирнувши в себе, не вірю брехні. Пекло і рай – це не коло в палаці Всевишніх. Пекло і рай – це лише дві половинки душі. Ми веселощів ключ і скорбот джерело, ми вмістилище скверни і чисте, як скло. Кожен з нас, як у дзеркалі світ цей столикий, то величний в добрі, то безмежне зло. Найбільша перемога з тих, що людство знає, не подолання смерті, не прагнення небес. Суддя, що судить суд останній, нас питає, чи міг перемогти ти сам себе. Так, панове, найвидатніше досягнення – це перемога над власними слабкостями та недоліками. Тому, панове, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.